На початку інформаційної години зазначено, Куп'янський, Покровський напрямок, а так само Курський є найгарячішими. Щодо ситуації на цих локаціях поговоримо з Русланом Музичуком, речником Нацгвардії України. Пане Руслане, я вас вітаю.
Добрий день, вітаю вас.
Навзаєм. Щодо ситуації, ну давайте про Покровський напрямок поговоримо, адже там, хоч ворог і збавив темпи наступу, але все ж таки, попри неймовірні втрати, які дедалі збільшуються, якщо порівнювати там, наприклад, з листопадом місяцем, станом на грудень, на початку 25-го року, і наступ дещо уповільнився, і втрати у ворога більше, але все ж таки потрохи рухаються, тим паче вже безпосередньо обстрілюють сам Покровськ, намагаючись його оточити зі сходу і заходу. Як в цілому оцінюєте оперативну обстановку?
Зараз бачимо протягом цієї доби Покровський напрямок, він залишався одним із найгарячіших, де взагалі противник найбільшу кількість разів намагався проводити штурмові дії. Майже половина із усіх вона відбувалася саме в районі населених пунктів. Активні штурмові дії противник вів в напрямку 10, більше як 10 навіть населених пунктів безпосередньо біля Покровська. Ну і відносно ми бачимо спроби противника просуватися по південних флангах Покровська з метою, в тому числі, брати під контроль логістичні шляхи і розширювати сіру зону. В цілому по лінії фронту протягом цієї доби наші підрозділи відбили 15 боєзіткнень, 15 спроб штурмів ворога, і більша їх частина, 8 відбулося саме на Покровському напрямку. Противник, в тому числі використовуючи погодні умови, які зараз досить часто це і туманність, він намагається залучати групи піхоти чисельністю навіть від двох, від трьох військовослужбовців і до відділення, тобто до 10 для того, аби здійснювати наступальні дії. Звичайно, протягом доби бачимо знову ж таки ці 70, понад 70 спроб штурмових дій, це досить велика інтенсивність. Тобто майже постійно вони тривають, такі штурмові дії, і також бачимо, що противник рідше використовує бронетехніку. За початку тижня на цій ділянці наші військовослужбовці знищували в основному це автомобільна техніка різного типу і також мотоцикли, для того, які противник використовував для своїх спроб штурмів. І в цілому хочу відмітити, що одна із задач, які взагалі виконують наші підрозділи на різних ділянках, де противник концентрує свої значні зусилля, полягає у тому, аби не допускати підходу противника, не допускати ближніх стрілецьких боїв. Тому в цій контексті дуже важлива робота саме нашої артилерії і також дронів, як і FPV, так і тих, які несуть бойове навантаження. Саме це досить часто дає змогу знищувати піхоту, знищувати техніку на моменті, скажімо так, висування або підготовки до штурмових дій.
Що можете сказати про озброєння, технічне забезпечення, підготовку і тактику ворога? Адже повсякчас ми чуємо, що військові ворожої армії дещо краще підготовлені, ніж раніше повсякчас, але в той же момент Інститут вивчення війни, аналітики звітують про те, що порівняно там з груднем, коли ворог намагався просуватися на 20 з гаком кілометрів на добу, нині темпи знизилися там до 6-9 кілометрів на добу. І так само все ж таки ворог не полишає спроб вийти на лінію цю Покровськ, Дружківка, Часів Яр, так, здається, Костянтинівка, напевно, Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр, але темпи знижуються. От що на це впливає?
Перше, ми бачимо, що незважаючи на значні втрати, навіть якщо аналізувати підсумкові бойові зведення, то в окремі дні противник втрачав на цій ділянці від 200 до 500 навіть піхотинців, скажімо так, особового складу. Зараз бачимо, на цій ділянці постійно йде поповнення, противник залучає мотострілецькі полки і бригади, і також бачили тут і присутність також підрозділів морської піхоти. І, звичайно, вони доповнюються також і танковими підрозділами, і артилерією, яка досі залишається в противника однією з таких засобів, які він використовує для підготовки до проведення штурмових дій. І також це активність авіації. Що стосується безпосередньо активності противника, ми маємо враховувати те, що зараз наші підрозділи також наростили і компонент застосування дронів. Зокрема, я буду говорити і за підрозділ Національної гвардії, наші загони безпілотних систем, які тут виконують задачі, десь з вересня місяця, десь, напевно, вдвічі, в 2,5 рази навіть зросла кількість взагалі застосування дронів різного типу на цій ділянці, і це дає змогу подавлювати темп наступальних дій противника. Це перше. І друге, звичайно, те, що в нас, наприклад, на багатьох напрямках ми розуміємо вже, як противник використовує свої підрозділи. Тобто через те, що просування воно дійсно не має такого темпу, зараз є змога завдавати противнику і по місцях скупчення його сили засобів, що також впливає на те, що ми називаємо зменшення наступального потенціалу, відповідно і темпу просування противника. Тому я зараз додатково також можу відмітити, досить активно знищуються дрони розвідника противники, зокрема і нашими FPV-дронами. За останній тиждень лише на Покровському напрямку з початку тижня знищило три таких дрони, це типу «Орлан» і «Зала», які проводять аеророзвідку. Тобто такий комплекс заходів, взагалі ті залучені наші підрозділи, і в тому числі їх оснащення і далекобійними системами, воно дає змогу знижувати наступальний темп противника.
Пане Руслане, дякую за ваші коментарі, можливість поспілкуватися. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, долучався до нашого ефіру.